Тебе ніколи не поважатимуть просто так за те, що ти зробив щось правильно першим. Зате потім, коли зроблять так само і пригадають про тебе, з'явиться справжня повага. Про це сьогодні уривок. Коли я купив бандану, всі ржали. Коли натягнув її вперше, щоб хоч якось захиститися від пилу, казали, що схожий на грабіжника із вестерна. А коли минуло кілька місяців, кожен, хто кашляв, мовчки витягував з кишені таку саму. Бо це не просто шмат тканини, це дещо більше тут, поміж доріг, де панує курява. Інколи найнепомітніша річ рятує життя щодня. У житті так само хтось сміється з твоїх дрібниць, а потім копіює. Тому не пояснюйте себе, просто робіть, що маєте, та слухайтеся своєї спраги. У мене все, а ось цей малюнок буде розіграний серед усіх, хто залишить коментар в Instagram під відео. Шануйтеся.